Привіт, гості та глядачі мого каналу. Мене звати Марина і це канал про життя за містом. Я останні дні тут кручуся, так сказати, біля господарства. Ми ще то придбали свинок. І я тепер дивлюся, що вони тут роблять, чи все в них нормально, чи поїли вони, чи в туалет як сходили, чи водички. Ну, такі свинки трошки треба придивлятися. Це не так, як в'єтнамці. В'єтнамці, вони там самі по собі справилися та і все. А ці такі, вони примхливі свинки, тож треба трошки перші дні подивитися, чи все там з ними добре. Але наче вон їдять, зараз покажу я вам. Але думки розділилися. Хтось пише, що в'єтнамці краще, але це ж менша частина, більшість за білих. Я хочу сказати свою думку. Я не за тих, не за тих, просто в'єтнамців ми тримали для себе, от для родини це те, що треба. Маленьку свинку зарізав і в тебе є що їсти. Краще, чим викормити 10 качок, оту в'єтнамську свиню, це в 100 разів краще. І ми тримали в'єтнамців із-за того, що у нас тут немає сараїв. От ці два сарайчики ми також добудували. У нас був ось цей маленький і все. Білих свиней ось так не потримаєш, але ми ризикнули, взяли. Ось бачите, ця сітка, туди далі вони підростуть, треба переробляти, бо вони рознесуть тут і все. Але зараз такі ціни, що ми подумали і вирішили взяти. В тому році ми брали одну свиню, білу, звичайну, за такою ціною, як зараз ми взяли ось двох. Ну, що поробиш? В селі треба щось тримати. Тим паче зараз такі ціни, що ти не докупишся ні тих яєць, ні того м'яса, сало по 200, м'ясо по 200, все дороге. Звісно, і тримати його не дешево, так як у нас зерно його треба купувати. Але ж все-таки, коли ми взяли ось двох, то щось собі буде, щось можна продати, і деяка частина там окупиться. Ну, це так, думки вголос, а там, звісно, воно буде видно. І це ще хочу додати декілька слів, що зараз хто живе в селі, тому трошки легше. Звісно, попрацювати треба, що на городі, що біля господарства, але заліз в погріб і в тебе є що їсти. Там якісь закрутки, картоплина, бурячина, морквина, бо зараз ціни, ти його не докупишся. Звісно, і вирощувати треба вкласти, але все-таки, ну, я думаю, що коли є якийсь клаптик землі, його обов'язково в нинішній час треба садити. Хоч трошечки там на перший час. Так і оце за цих свиней. Не думали їх брати, але взяли, бо так заліз в погріб і є якась банка тушонки, і є в тебе що їсти. Ось так навіть нещодавно була в нас така спонтанна вечеря, що там відварила картоплі, дістала банку того, банку того, і все, вечеря готова, повечеряли, і все добре. Тож, подивимося, як воно далі буде. Тож, висновок один. Щоб щось мати, треба гарно працювати у всіх сферах, не тільки в селі.
Так що трошки порозмовляла, <laughs> пішла я далі щось робити, бо воно якось вже щось мені <laughs> прохолодно стало, треба зігрітися. Ну, а я, друзі, вирішила дійти до троянд, бо вже якби <laughs> середина майже листопада, треба щось робити, бо воно все осінь та осінь, вже ж зима скоро. Я, звісно, не прям такий великий знавець, як їх обрізати, але буду показувати, як обрізаю їх я. Ось так, залишаючи десь 50 сантиметрів. І то не всі гілячки, потім по весні буду обрізати те, що ось заважає. Наприклад, іде всередину, воно ж все, можливо, щось примерзне, щось відріжемо, щось залишимо. Так, що там? Котик м'явкає. Але пообрізати трошки треба. Я оце обрізаю і я їх прям там не вкриваю ні листям, ні мішковиною, а просто трошки так підгортаю, як ото картоплю сапою стала раз, два, і все. О, так, одна є. Тепер інша. І листя треба вже починати грябати, а воно і не опадає. Он вишня вся стоїть зелена, нічого там і не осипалося з неї. Ну, так як клімат змінюється, то ще встигнемо, будемо в грудні <laughs> загрібати. Так, це я вже зрізала ось морозець, там і на вулиці, і тут. Ще он там треба піти зрізати. Так, ось цю зараз зріжу. Це така троянда, її пилять треба. Завжди дуже така товстенька, її не різать, а пилять треба. Бо не бере. Тут де тоненьке буде, а там ні. Оп. А колюче ж яке. О, ось цю б треба було зрізати, я її поки не буду, вже по весні. Оця зараз зріжу, бо вона, бачу, така якась. Кс-кс-кс.
Ну, а тут зараз обріжу морозець. Це такий, той, що низенький, в мене є і високий, але він мені не дуже подобається. А цей низенький, коли його поливати, він дуже гарний. Ну, в цьому році він був поганенький, але був. Бо багато висохло. У нас тут дуже сонячна сторона. Тут після 11-ї години влітку сонце завжди, це до вечора. Прям квіточки печуться, ну, також їм вийшло, знайшлося місце тут. Що, я думала сапою, але отак, лопатою. Я зовсім трошки, небагато. Підгорну, а по весні потім розгортаю. По весні щось підмерзне, отак зверху прочікаю, і нехай собі ростуть трояндочки. До речі, ось ця троянда, я її не підрізала, бо я думаю, що вона та, що плетиста. Подивимось по весні, яка вона, але так поки хай стоїть. Бо вона сама якась така велика, відрізняється від усіх. Я казала, не буду загрібати, але трошки я там загребла. Дві тачки вивезла листя, ну вже з яблуні більша частина осипалася, тож потім, як будуть морози, ще приберемо та і все. Знаєте, якось нема того натхнення, відчуття, що вже осінь, зима. Ну, звісно, холодно, то холодно, але щось треба ж двір готувати до зими, а воно щось ніяк. Чи то зараз життя таке, що нічого не хочеться. Так, заодно присиплю ці хризантеми. Трошечки геть отак. Це, до речі, ви мені так писали, що не зрізай їх, тоді вони повинні перезимувати, але трошки отак нагорнути. Тож так і зроблю. Тут я вже закінчила. Трояндочки он підгорнула, що обрізала, що підгребла. А потім будемо чекати, поки листя опаде, бо ось яблуня стоїть ще така. Трошки їй залишилося. Там зараз підемо у вишні, взагалі стоять, нічого не опало. Тож треба, ну як нічого опало, звісно, але більшість висить ще на дереві. Тож чекаємо морозів, а потім буду загрібати. Ну і ці троянди під пляшками також нагорнула їх, бо так вони наче і добре, але коли сильний вітер, то ці пляшки літають, вже все, поливати їх не треба, бо вже холодно. Нехай собі стоять. Ну, в пляшках це, я так думаю, все буде добре. Ну, може там одна-дві не переживе зиму, а ось це відеречку я пізно садила.
Уже ось, та ось недавно. То подивимося, чи піде з них щось, чи не піде діло. Це я зайшла в будинок і ось ми разом з вами робили маринований товстолоб. Ми вже один судочок такий з'їли, і ось він залишився. Багато хто писав свої думки, що він виходить сухий. Ні, він сухий не виходить. Я не знаю, скільки ми вже робимо, вже не один рік, сухий він ніколи. Ось такий він гарненький і смачний, до речі. Я вчора сіла 4 шматка, без нічого з'їла, кажу, все, зупинись. По солі ви просто за своїм смаком, воно то по рецепту там іде одна кількість, але я ще також, коли воно все вимочилося, зложила ось сюди і кожен шматочок трошки ще присипала сіллю. Виходить смачно. Це, до речі, вчора мені потрапило відео, що на базарі продавали ось такий товстолоб маринований 500 гривень за кілограм. Хоча, ну, 500 гривень це дуже дорого, я рахую. Я купила його 70 гривень за кілограм, щоб по 500 його продавати. Але, може, то так для відео ляпнули, щоб люди писали коментарі. То що така смачненька рибка, але в кожного свої смаки. Ми оце зараз цю доїмо, наїмося і більш її поки не захочеться, можливо, аж <laughs> через півроку потім. Так що, так. Ну, а я, друзі, буду пити чай. Зробила ось собі тепленький чай, не гарячий, бо я гарячий не люблю. Зараз погріюся і піду далі. Напевно, в літню кухню. Вчора ми ось переносилися, стіл з літньої кухні занесли. Він такий старенький, але Макс його підшаманив і він піде. Не все перенесли, бо тут мало шкафчиків, поличок. Те, чим дуже часто користуюся, а те можна вийти і взяти те, що треба. Так що піду зараз там трошки поскладаю. І, напевно, на сьогодні все. Хоча на вулиці є робота, там і дошки поскладати, отож після нашого будівництва там такі маленькі попиляні. Але я так подумала, я щось стала трошки, знаєте, себе берегти, а то все якось, знаєте, от побачила, о, мені треба його тягнути. Завтра Макс буде вдома, то разом з ним подивимося, що в нього там за плани, то треба і шланги поскрутити. Коротше, треба трошки навести лад. Ми то наводили, <laughs> але знову то те, то те. Бо, загляди, отак сніг випаде, а воно все на вулиці.